Це скриньки, це дошки кухонні, це хлібниці якісь для хліба. Тобто все, чим користуються люди, чим користуються українці. Карнизи навіть. Гарно вишивка. Я дуже люблю вишиття і дуже люблю все українське, щоб хата кожна українська світилася і там відображало зразу візуально, що тут живуть українці. Народився я з любов'ю до малювання, якось так з молоком матері. Мама взагалі-то любила мене брати мою руку в свою і малювала пташки. Це я запам'ятав назавжди. Я всі роботи роблю з любов'ю і так вчу дітей. Кажу, не робіть недосконало, робіть повільно, але добре, якісно. Нехай це буде трошки, а доброго. Тому що якщо ви будете спішити, ви обов'язково десь зробите помилку і вже виправити важко. Якщо, наприклад, випалити, то це вже треба вирізати. Це не намалював і гумкою стер. Тут якщо випалив, то все. Це зміст мого життя. Я повністю, воно мене поглинає. Оця любов до творчості і до дітей.
Шевченка вже, певно, на пам'ять знаєте його.
Так, я його вже можу малювати з закритими очима.
Скільки вже портретів його зробив?
Тисячі. Багато, багато. Я ніколи не рахував, але це дуже багато. Дуже багато людей навіть тут і по Бірках, в Брюховичах, і, ну, всюди, і в Канаді, і в Польщі. Я в Польщі тільки зробив 190 портретів Шевченка. Та, для українців, які там живуть. Ну, мені замовляли, то я так їх весь час робив, я робив без кінця портрети Шевченка. Це було у 91-му році, я був там. Поїхав до свого товариша в Перемишль, до Владка. Його мама полька, а тато українець. Переважно подарунки я роблю на дні народження, на якісь уроди, на якісь події, ювілеї. Мене весь час портрети Шевченка замовляють. Так. До сих пір, так, до сих пір. Ну, різні люди з різних, з Буди, Ясниць, Бірки, Брюховичі, Львів, зі всіх околиць. А головне, що я це люблю, я вкладаю душу. Портрет Шевченка особливо, тому що я все прочитав про Шевченка, і Шевченкові твори всі прочитав. І через то він мені дуже дорогий. Мені було 5 років, мама купила коробку кольорових олівців мені. Приїхала зі Львова, я такий був щасливий.
Я їх цілий тиждень носив, а вони мають такий специфічний запах, я їх нюхав, олівці кольорові, вони мають такий запах приємний. І я їх тільки цілий тиждень носив, і мені було дуже шкода їх списувати, бо, ну, шкодував, бо то ж така цінність. Ми виросли в дуже великій такій сім'ї, нас було п'ятеро, і нас завжди чогось не вистачало. Старались тільки, аби хліб був в хаті, і все. І як кольори олівці, це була розкіш. Були байки Глібова, і там було дуже гарно розмальовано колись. Я малюнки я копіював, ну, змальовував з книжки Глібова різних тих звірів. Видно, мама то передала мені ту любов. Хоч мама не була ні художниця, ні так не малювала, вона не мала часу. Така господарка була, що і на полі, і корова, і все на світі. Тут треба було ті сіна, оці, та в селі важко було дуже мамі там самій, тато в колгоспі ціле життя. Я відчував, я кажу, що я відчував, що я буду художником, бо я дуже сильно любив це. Я всюди, де я ходив, там я малював. Там корову пасти, йди пасти, мусив пасти корову, бо не було кому. Взяв з собою зошит, зробив собі зошит, такий маленький, книжечку, і ходив і малював, змальовував собі листочки, дивлюся, метелик сів, метелика. Навчався в інтернаті. Мене зразу помітили вихователі, вчителі, мої виставки робили. Учитель історії, пам'ятаю, зробив. І уроці історії слухаю і малюю. Він все приходить, я навіть не зчувся, як він вже наді мною. Все мені мої малюнки забирав. Забирав, забирав, нічого не казав. А потім в кінці року зробив виставку моїх робіт, такий стенд вивісив, всі мої картинки, ті, що я малював на його уроках. Природу, військо, танки, гармати, отаке, бій. Один хлопець, який працював в нас таки в сувенірному цеху, запропонував мені в кінотеатр художником, тому що він звільняється. Я хочу дуже, бо я мріяв оце, там більше малювати можна, в афіші це вже малювати можна. І так я пропрацював 10 років в цьому кінотеатрі. В Брюховичах, кінотеатр імені Марченка. Я мав час, щоби читати і малювати. Я просто малював, читав і самовдосконалювався. У мене один товариш був, який запровадив мене на лісництві, на лісозавод, теж в Брюховичах біля доку. І він мені каже, там є, випалюють по зразках, по трафаретах. Трафарет приклали, намалювали.
На який Такий цех, так?
Там цех, та, там собаки, песики. Оцей, до речі, звідти отакий, оцей песик з котиком, оцей такий песик, Тузик називалася картинка. Я кажу, я ж так само можу, але я апарату не маю. Я пішов до начальника тоді цього і питаю заводу, і кажу, чи я б хотів такий апарат, а він каже, 100 рублів. Я отримував в місяць 80 рублів художником в кінотеатрі. І 100 рублів була непідйомна ціна. Бо якщо я зараз віддам, наприклад, тих 100 рублів, то я не буду мати нічого їсти. Взагалі, нічого, взагалі, це була катастрофа. Я почав складати собі на той апарат. І в кінотеатрі я почав випалювати оці портрети Шевченка, Франка, Лесі Українки, Козацька. Вона була дуже популярна і досі, вона далі популярна тематика. І зараз я лише її роблю, тому що її мало хто робить. У мене нема жадності, в мене нема, що я там шкодую, що я щось там. Я віддаю її, знаю, якщо в гарні руки, знаю, що тій людині сподобалась ця робота моя, значить вона її буде шанувати, а не десь кине там десь за шафу. Вона енергетично насичена робота кожна. Оздоровлює навіть, я б сказати, бо там вкладена енергія, вона обов'язково десь відбивається на людині. Я рахував їх до 93-го року.
Від якого року?
Від 72-го року.
І скільки їх було тоді?
Від 72-го року це було приблизно 3000 робіт різних. А далі я все, з 93-го року я перестав їх рахувати, не було просто і навіть часу. Це тисячі, тисячі, тисячі робіт. Чим побільше треба їх наробити, чим побільше. Ніякого часу не втрачати, робити, робити і робити без кінця. Роблю і віддаю направо, наліво, всюди, всюди, по всьому світі, хай шириться ця краса. Мені стає сумно, коли я хочу спати. Мені сумно, коли я хочу їсти. Тому що треба відволіктися. Сумно від того, що я втрачаю час. Я відчуваю так, як кров з мене витікає.
Цей момент, коли ви завершили, що відчуваєте?
Радість, відчуття насолоди, задоволення. Оце є справжнє задоволення. Лінійкою розділимо на вас двох. Олівчик маєш? Давай, Іванку, олівчик. Зараз я працюю в Бірківській середній школі, тут імені Тараса Шевченка, і, що символічно, учителем трудового навчання. Дерево – це найприємніший із матеріалів, він найближчий до людського тіла, він приємний людському тілу, він пахне. До речі, на перервах прибігають діти і кажуть: «Ми приходимо сюди подихати деревом».
Дуже важко навіть вчителем працювати, тому що дуже маленька зарплата. І тут і треба тільки любити. Якщо то є покликання, і любов до дітей, що вона включає? Увагу до дітей. Якщо людина, <laughs> вчитель любить дитину, він уважний до неї, їй підкаже. І не тільки по предмету. Я вважаю, я так кажу і своїм друзям так само, і вчителям кажу, колегам. Не тільки по предмету, а підказуйте їм по життю. Ви ж розумні, маєте досвід, підказуйте їм щось по життю. Дитина навіть приходить і хоче просто притулитися. Тому що вони мало уваги мають навіть вдома. Погладити дитину, похвалити дитину, це дуже потрібно. І головне похвалити за старання. Не стільки за те, як вона якісно, тому що якісно вдається мало кому, а за старання треба їм хвалити. І коли похвалиш, я бачу, що він ще більше старається, ще більше вони намагаються краще зробити. Так, я включив. Я вмикнув, так, є. Є. Обережно, гарно, старайся. Та, молодець. О. Гарно, бачиш, ти вже знаєш як. Діти люблять вогонь. Цей вогонь — це щось є, якась таїна, якесь сакральне щось в тому вогню є, що діти люблять вогонь. І вогник малює. Це для них дуже цікаво. І вони оце вогник малюють. От ви самі бачили, як вони оце, вони, от ті терпіння вистачає, все їм вистачає до того. І я щасливий, що вони можуть це робити. Я хочу, щоб мене пам'ятали і добрим словом згадували. І тому я пишу. Навіть на кожній скринці я щось пишу. Мудре щось пишу, щоб спогади залишаються назавжди. Бережи друзів своїх, живи для добра вітчизни України. Тобто гарні вислови, прикраси собою цей світ, зрештою, решті. Ми всі приходимо для того, щоб прикрасити цей світ, зробити якусь для інших, жити тільки радісно для інших, для себе не цікаво, взагалі не цікаво жити для себе, чисто для себе. То є, мені здається навіть, що тут даремні прожити час прожити, який ти прожив лише для себе. Тут не цікаво. Хочеться для інших.